Да, моя зайка. Моя тупо на тебе. Я її обережно закрию, щоб не налякати. Все, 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 все. Всім привіт! У мене сіли ще на сітки, і ось зараз я несу підсипати іще курочку яйцями кохінхіна. Це я буду підсипати вже для себе. Вчора я підсипала індичку і квочку кохінхін. І дивлюся, що в мене сіла ще одна курочка кохінхін. Зараз я вам покажу, пойдемо подивимося, чи вона сидить тут. Вчора вона сиділа. Тютя, ти кусаєшся, кусаєшся. Яйця заберемо. Ось яйця я вже вибрала і перенесу курочку. Ой, як кричить. Тікаємо звідси. Зараз підемо подивимося, як там ті квочки сидять. Вчора я вечором пізно підсипала. Ось тут я вчора пізно ввечері посадила курочку кохінхін на яйця, перенесла звідти, бачите? Тут курочка серйозна, кусюча, капець. Дивіться, яка вона. Кохінхін, дивіться, сидить, бачите, значить квочка. Трішки пізніше я буду їх скидати, щоб вони поїли. Ну, ще поки рановато, нехай вона ще посидить трошки. Ось, закриваю її сіточкою. Про всяк випадок, все-таки тут качки сидять. Також вчора я посадила індичку. Ось тут я її закрила. Це вже вона сидить одну ніч, бачите? Сидить вона на курячих яйцях курей. Ця індичка тут сидить уже не один рік, вона знає, де вона сидить. До речі, я її переносила, вона зразу сюди випригнула. Да, моя зайка? Ось, одночасно я підсипала під кохінхіна і під індичку яйця своїх мішаних курей. Це я для себе хочу. І сьогодні я ще підсиплю ось яйцями кохінхіна або курочку кохінхін, якщо вона вже розсиділася. Або я ось дивлюся, сіла ще одна індичка. Ось, чорна індичка також сіла. І, можливо, я її сьогодні також підсиплю. Бачите? Вона не агресивна, але мене боїться зараз. Ну-ну. Зараз я її скину, нехай вона піде поїсть, поки вона ще не сидить. Ну-ну, будеш кусатися? Ти будеш кусатися? Давай, давай, давай.
Давай, індичка. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Отак. Нехай вона піде поки поїсть. Якщо вона вернеться на гніздо, бо це вона вже другу добу сидить. Ось, то я її посажу сьогодні на яйця. Курей кохінхін, це для себе вже буде. Якщо все буде добре, то буду виводити для себе. Я ж кажу, що я ніколи не поспішаю, мені потрібно, щоб молоднячок з'являвся, коли на дворі вже тепло. Ось тому я рахую, що перша половина травня, щоб посадити насідок, це нормально. Зараз я сипну їсти їм. Кукурузки дам. А ці вже тут. Вже бігом позаходили. Давайте. На. Їжте. Нате, нате. Піду ще дам курочкам кохінхін кукурузки. Їж, їж. Якщо ти квочка, то їж. Тобі треба сідати сьогодні. Ось там бандюки бігають. Зараз я їм ще занесу. Кукурузку даю раз в день або раз у два дні. Ось, бачите, сипнула їм. Та курочка. Побачимо, якщо буде розсижуватися, бо вчора сиділо дві. Сьогодні я прийшла, дивлюся, оця сидить, чи вона квохче, чи вона ще тільки думає. Побачимо. О, вона знеслася. Значить, це не ця курочка, що сиділа. Значить, буду підсипати індичку, а не другу курочку кохінхін. Треба піти зробити гніздо для нової насідки. Овсу зараз ще насиплю їм. Нехай вони їдять. У мене ще одна індичка сідає. Руденька така. Але вона така агресивна, я вже один раз їй не дозволила сидіти на яйцях. Вона посиділа з індиком днів п'ять. І вона начебто вже була остила, щоб нестися повторно. Ну, я дивлюся, що вона знесла пару яєць і знов сідає на яйця. Не знаю, чи підсипати мені її, чи не підсипати. Так важко працювати з агресивними індичками, ну, я не знаю, мені дуже не подобається. Вони кусаються, верещать, пригають, на голову норовлять залетіти. Ось ця руденька індичка. Не знаю, я подумаю, чи мені підсипати її. Можливо, вона посидить пару днів, потім в мене скоро індичка, інша руда, яка не така агресивна, висидить індичаток, надіюсь, скоро, через пару днів. І, можливо, я цю індичку зжену з яєць, а ті яйця підсиплю під ту іншу індичку. Побачимо, я не хочу працювати з цією бешеною індичкою. Хай би краще вона неслася, чим вона буде мені на голову вилітати. Зараз ще овса дам.
Кш-кш-кш-кш. Ось тут у мене овес. Кш-кш-кш-кш-кш. Виходьте. Давай, Петя, виводь своїх красоток. Давай, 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 давай. Давайте, нате, нате вам. Нате вам трошки овса. Поїсте овса. А, ті шукають вчорашнього дня. Давайте, йдіть звідси. Ось ця чорна індичка, яка вроді би як вже хоче бути мамою. Нехай вона походить, поїсть, я подивлюся, якщо вона сяде назад на гніздо, то я буду її підсипати. А робити для неї гніздо я буду отут. Індички в мене внизу сидять, ви знаєте, а квочки зверху. Чому так? Тому що індички в мене самі заходять. Я їх тільки знімаю, а назад вони самі заходять. Так набагато простіше, мені легше з ними працювати. Ось тут я зараз принесу тирси, на дно насиплю зверху грубого сіна, а з самого верху мілкого. І зроблю для неї тут таке гніздо. І це вже буде майже весь сервант зайнятий. Ще зверху ось тут місце є. Тут в мене те, також колись індичка сиділа зверху. Правда, я її отак відкривала і вона сама залітала. Але, можливо, тут я посажу квочку. Тут, до речі, сидить квочка ось також. Тут індичка, якої вже скоро будуть, дасть Бог, індиченята через пару днів. Квочка, тебе побезпокоїли, да, зайка моя? Так що зараз я полізу по тирсу і продовжимо. Ось. Тирсу я зняла з горища. Зараз я її розв'яжу. І можна буде зробити гніздо для моєї індички. На дно я стелю грубою такою соломкою, щоб гніздо було максимально тепленьким. Індичка – це птиця не маленька розміром, тому для неї треба робити максимально зручне гніздо, щоб вона могла розвернутися і щоб їй було зручно працювати з яйцями. А зверху таку м'якеньку частину сіна Вона собі вже там сама вирішить, як їй зручно, але все одно потрібно зробити правильно. Отак. Все, зараз принесу індичку, підсиплю яйця, але яйця не всі, а тільки частину. Ось тут написано на яйцях К одинадцять, сьогодні одинадцяте число, і буду підсипати сьогодні індичку. Я дивлюся, що вона все-таки поїла і сіла назад на своє гніздо. Бачите? І руденька сіла ось, і оця чорна. Зараз це не та, ось. Ось, ось вона сидить, бачите? Це значить, що вона вже квочка. Так що зараз будемо переносити. Покладу зараз яйця їй сюди. Зразу кладу небагато, щоб вона, не дай Бог, не подушила їх. І зараз подивимося, чи вона зразу сяде, чи вона буде мені тут строїти козні. Ну, це достатньо поки що яєць. Це я заберу і подивимося, що вона нам скаже, ця індичка. Чи вона зразу сяде, чи ні. Зараз я піду її принесу. Ось я індичку переношу з закритими очима, бачите? І показую їй яйця. А ну-ка. Ідеш? Опа. Зараз подивимося, чи вона на них сяде, чи випригне з гнізда. Ну що ти, зайка? Ти сіла? Ти сіла, моя гарненька, так? Зараз я її тихенько. Все, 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 все. Бачите, якщо переносити вдень, так як я, то треба зразу її закривати. На вечір також треба зразу. Але вдень це особливо важливо. Зараз я її кидай. Отак. І нехай вона трішки посидить, заспокоїться.
І тоді я вже їй через пару годин добавлю всі інші яйця. І зараз мені потрібно ще подумати, чи мені підсипати оцю руду бестію, оцю страшну індичку. Можливо, і підсипати також на яйця мішаних курей, а потім її зняти, як оця індичка моя виведе. Тут, до речі, скоро у двох індичок одночасно строк. У цієї ось, у цієї ось скоро будуть індичата, мають бути через три дні. А в цієї індички, все, все, сиди, сиди, я тебе не безпокою. А в цієї індички курячі, ну, тобто мішаних моїх курей, також мають бути в той самий день, що індичата. Тому, можливо, та індичка пару днів посидить, і тоді я її під якусь із цих індичок підсиплю яйця, а її вижену, так як я й казала раніше. Ну, ці індички ще недовго сидять, вони сидять лише, ну, ця сидить уже майже місяць, у неї скоро індичата будуть. А ця сидить всього лише три тижні, майже три тижні. Ось, тому не знаю, можливо, я так і зроблю. А де її посадити, ту індичку біснувату, я навіть вам і не скажу. Бо, напевно, тут посаджу. Качки все одно поки що не несуться. З цими качками, я не знаю, в цьому році холодно, нестися не хочуть, капець. Отут, напевно, цю індичку посажу, принесу їй яйця. Яйця мішаних курей в мене зараз є в наявності. Ось, а зараз, напевно, я познімаю своїх насідок, щоб вони вже пішли поїсти.